Всім привіт! З вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Хотів би показати, які в нас є в наявності запчастини до польської косарки Wirax. Вона буває трьох видів: метр вісімдесят п'ять, метр шістдесят п'ять та метр тридцять п'ять. Як ви бачите, це у нас велика кількість відер, різних тарілок, пильників, все, що потрібно, від підшипників до шплінтів, від граблів до валів. Також є у нас і корита, все, все, що можна тільки придумати та поставити на косарку Wirax, у нас це все є. Також у нас є е, кардани до них обов'язково та ротор в зборі з підшипником Wirax. Все, що забажаєте до косарки, у нас є. І також у нас є косарки в зборі, вже готові. Купив, поставив і працюєш. Хто бажає собі придбати щось, дзвоніть, пишіть, замовляйте. На все добре, до побачення.